Вітаю! Сьогодні ми починаємо тему параграфу 41 «Жалкі двошарові клітини». Дізнаємося, що таке жалкі клітини, які форми жалких клітин існують, як влаштовані гідри і медузи, а також яку роль ці тварини відіграють у природі та для людини. Жалкі – це багатоклітинні тварини, що мешкають у водоймах. На відміну від губок, у них вже є спеціалізовані тканини. Тіло складається з двох шарів клітин – зовнішнього екзодерми і внутрішнього ендодерми, а між ними тонка прошарка желеподібного мезоглеї. У жалких є дві життєві форми: поліпи, наприклад, гідра, коралові поліпи, актинії, нерухомі, прикріплені до субстрату, у них рот спрямований угору і оточений щупальцями. Медузи – активні плавці, їхнє тіло схоже на парасольку, рот буває угору і внизу, а навколо чисельні щупальця. Гідра може відновитися навіть із 1/100 частини тіла. Чому? Тому що в її тілі є проміжні клітини, стовбурові, здатні до поділу і диференціації в будь-який тип клітин. Завдяки їм гідра й регенерує будь-яку втрату. Розглянемо будову гідри. Гідра складається з підошви, що забезпечує прикріплення, ротового отвору, де входить їжа та виходять залишки, щупальця, які направляють здобич до рота, ектодерма – зовнішній шар та ентодерма – внутрішній шар, клітини покриву і руху і травні клітини відповідно. Між шарами тонка мезоглея, жалкі клітини в ектодермі для захоплення і ураження здобичі, нервові клітини сприймають подразнення, епітеліально-м'язові клітини скорочуються і рухають тіло, травні клітини виділяють травні ферменти в кишкову порожнину і всмоктують речовини. Рух гідри. Гідра переміщується трьома способами. Повзання: скорочується епітеліально-м'язовий шар і гідра повзає по підошві. Перекидка сальто, гідра відштовхується щупальцями і перевертається. Плавання, ритмічні скорочення м'язових клітин у зоні парасольки дають реактивний імпульс. Отже, розглянемо будову жалких клітин. Усередині жалкої клітини розташована капсула зі спірально закрученою жалкою ниткою. Якщо здобич, що пропливає повз гідру, зачепить чутливий волосок та поверхні клітини, жалка нитка викидається назовні. Вона проникає в ранку, що утворюється на тілі здобичі, а разом з нею туди надходить і токсична речовина, яка її паралізує. Нові жалкі клітини, так само як і інші типи клітин, виникають за рахунок проміжних, здатних до поділу клітин.
Медузи – це вільно плаваючі жалкі, у них товста мезоглея до 98% води, за рахунок чого тіло драглисте. У Чорноморському і Азовському морях зустрічаються прісноводна медуза краспедакуста до 2 см, морська аурелія до 40 см, коренерот без щупалець з жалкими клітинами на дзвонику. Медузи багато рухаються і беруть участь у харчових ланцюгах. Жалкі тварини України. В Україні в прісних водоймах гідра довгостебла та краспедакуста, у Чорному та Азовських морях аурелія та коренерот. На морському дні можна побачити актинію кінську, яскравий поліп, що прикріплюється до каміння. Колонії поліпів і корали. Багато поліпів ведуть колоніальний спосіб життя та утворюють коралові рифи. Рифи – це міста для риб і безхребетних. Червоний корал використовують для ювелірних прикрас. Інтенсивний промисел зменшив чисельність цього виду, тому зараз корали штучно вирощують на розсадниках. Актинії, морські анемони. Актинії або морські анемони – поодинокі коралові поліпи без твердого скелета. Вони прикріплюються до підводних предметів щупальцями. Деякі актинії живуть у симбіозі з рибами-клоунами. Ті ховаються серед щупалець, а риба захищає поліп від хижаків. Підсумуємо, жалкі мають два шари клітин та мезоглею. Нематоцисти – їхній головний інструмент для захоплення здобичі і оборони. Поліпи будують рифи і корали, медузи – активні мешканці товщі води. Людина використовує корали для прикрас, а отруту жалких вивчають у медицині. А в кінці для закріплення матеріалу уроку можете відповісти на ці питання.